Доброго дня, 7 липня. Значить, переходимо тепер до такої культури, як картопля. Це ми говоримо про городину, якою я займаюся. Так. У мене було багато сортів картоплі, я звів все до мінімуму, залишив тільки там смачну, практичну, яка легко розварюється. Чому так? Ну от взимку багато сортів було, яким доводилося 20-25 хвилин на вогні варити, щоб воно розварилося, щоб потім можна його споживати. Ну, це витрата газу чималі. Зараз така ситуація, такий час, потрібно економити кожну копійку. Тому, ну, це не варіант такі сорти вирощувати. Ну і по смаку вони посередні. Тому я звів все до таких сортів. От, наприклад, в мене червона є Хортиця, український сорт, є сині сорти, там Року, там ще кілька. Але зараз мова піде про такий сорт, як Гренада. Вважаю, це основний мій сорт. Купляв 5 кг насінневої картоплі, посадив 3 куща, потім буду розводити. Бажано кожні 5 років обов'язково міняти. Навіть от вирощуємо гренаду, через 5 років треба знову семено купляти і заново садити, бо вона вирождається. Урожай дрібний становиться і не сильно врожайний. І от Гренада от на 7 липня я пізно виорав город, десь 10 травня пізно посадив, десь, ну, скажімо так, 2 місяці пройшло. Зараз подивимося, яка вона. От один кущ візьму я. Значить, якщо видно, от бачимо такі кущі, стволики повинні бути товсті такі. Якщо товсті стволики, значить це добре. Значить, картопля там хорошо розвивається, їй все вистачає, вологи, мікроелементів. При посадку вносилося комплекс добрив, суперфосфат в першу чергу, це для картоплі фосфор взагалі, це основний фактично елемент. Калійні добрива теж вносилися по листу, підживилися плантафолом і прополювалося. Я сажаю нерідко, я під лопату, і тому десь пів метра і нагортаю великі кучі. Да, спина в мене хвора, як би не було, але ну, ділянка невеличка. Ну, прийшов там після роботи 3-4 рядки можна нагорнути.
Я ставку роблю саме на якість, не на кількість, як більшість у нас, ну, садить по сотками 15-20, потім дріб'язок викопує. Значить, зараз оцей кущик викопаємо через 2 місяці після посадки. І, ну, пізніше теж ми будемо копати. Там, я думаю, потім, щоб порівняти. Цікавить буде зав'язь. Брексидом кальція теж підживлював перед цвітінням. Подивимося, яка зав'язь, який на даний момент після посадки через 2 місяці насіннова картопля Гренада, які тут бульби, розмір, кількість. Ну, зараз подивимося. Ну, ось я викопав, <clears throat> значить, один кущик, ну, просто ради інтересу. Бачимо, що картопля тримається в кучі. Є у мене сорти, такі були сорти, які просто розкидані отак. І їх важко копати. Потім вони раз копав, потім другий раз копав, потім вигрібаєш, там, шукаєш його. І воно то там, то там. А от коли вони як кокоси от тримаються, дуже зручно викопувати потім картоплю, і вона вся тут прямо на місці, як качани кукурузи. Ось бачимо. <clears throat> Ось через 2 місяці бачимо зав'язь. Ну, я вважаю, це непогано, це чудово. Порівнюючи з іншими сортами. Розмір, звичайно, не такий, як має бути. Я думаю, в кінці літа пізніше. Але воно тільки цвіте, зав'язується, наливається. Я думаю, там буде результат кращий. Потім викопаємо, я думаю, друга частина буде і порівняємо. Але поки що все гаразд. Отака зав'язь. Ну і смак, звичайно, гренади. Хто вирощує її, той розуміє. Так, оце стара картоплина, здається. Це, да, це, мабуть, при посадці вже семена я садив. Вона, звичайно, викидається. А от молода картопля отака залишається. Через 2 місяці після посадки. Гренада. Сьогодні вже 17 серпня. Ще 10 днів назад вона навіть деяка цвіла в мене. За півтора місяця лише один хороший дощ був. Ну, фактично один дощ і був. Тобто вона, скажімо, без дощу, без вологи. Оце вже півтора місяця. І зараз подивимося, як вона витримала такі екстремальні умови. Два сорти я зараз викопаю. Гренада, яку я вже почав показувати. Тут три рядка. Це з насіння, тобто перший урожай, він завжди найкращий. Фактично, ну, це перший рік, потім другий рік. Десь починаючи з четвертого-п'ятого року потрібно міняти, ну, як і полуницю. І далі Хортиця, там в мене ще три ряда.
От теж один із сортів, який я залишив. Теж дуже цікавий сорт, я от покажу, чому він цікавий. А зараз подивимося, як витримала такі екстремальні умови. От сама картопля Гренада, це, ну, мій основний фактично сорт. Так, ну три рядка я викопав для порівняння, щоб уже мати уявлення. Значить, бур'ян первоначально, ну, спочатку я там все полов, дуже хорошо нагортав. От не дивлячись на свою хвору спину, я нагортав хорошо. Тому, можливо, от ще волога є, і за те, що хорошо нагорнуто. Тут все під лопату. Навіть добре, що воно в бур'яні, бо хто там дуже чересчур так бур'ян, чуть не кожну бур'янину виривав, там де помідори, картопля, там все посохло. І, ну, відповідно, результат такий. Ми пізно садили і будемо викопувати вже десь в вересні місяці. Пізніше трошки, коли вже я приїду, спину підлічу. Та, значить, дивимося. Так, що ми тут маємо? Сажав десь по отакій картоплині одній. Тут земля в мене не удобрена, тільки гірчицю то сажаю. Це, ну, теж як органіка. І в лунку я кидав там спеціально для картоплі добриво мінеральне, там фосфор в основному і калій. Трошки призабув, як називається, хай може напишу в відео. Ну, таке відоме. Значить, дивимося, що тут у нас вийшло. Чим подобається картопля, що вона вся от тримається купки. Тобто не треба, раз копнув, не треба кілька разів копати. От бачимо, от навіть така, от, в таких умовах навіть така. Звичайно, би все удобрялося тут, а там тачками навоз вивозилося, поливалося, крапельне орошення було, як оце там є у сусідів, то результат був би. Це просто показує, що якби так посадив і забув. І от деякі сорти, більшість сортів, які я повиводив, ну, в таких умовах фактично, ну, ні про що. Да, тут треба зважити на те, що це от насіннева картопля і перший врожай. Мене і Пікассо так показувало. Так, є і така, от ще тільки зав'язався. Це пізній, такий пізній, більш пізній сорт. <clears throat> Так. Ну, така купка, ну, десь з десяток. Звичайно, вологи відчувається, що не вистачає, але пізня посадка і ще місяць фактично я не буду її Копати, може, щось і підросте, хоча не набагато, бо вже листя немає, там, ну, в деяких є ще трошки-трошки зеленого листя, тобто фотосинтезу не буде і, відповідно, <clears throat> навряд чи вона буде сильно рости, навіть якщо й вологи буде. Так, ось тут показує, що от вона тримається вкупі. От тут вже кращий результат. Трошки перебив. Так. Чим подобається ще картопля ця? Вона дуже хорошо розварюється швидко, а це вже плюс економія газу. В наших умовах це навіть <clears throat> така дрібниця, а приходиться за цим слідкувати, що теж ну, непогано, плюс. Бо є такі сорти, які вариш, вариш хвилин 20, а вони як камінь. Ну і по смаку такі. А ця і розвариться гарно, і смак чудовий. Так, і іде і в супи, і на чіпси, будь-куди. Ну ось так. З однієї картоплини отакий урожай при таких екстремальних умовах. І зараз перейдемо ще до Хортиці. Так, ось я викопав Хортиця. Це українська селекція. 3 роки тому я придбав теж десь так кілограм її. Теж вона вкупі тримається, але бачимо, що вона не така рівна. От вона вже така трошки побита навіть. От, фітофтороз, щось таке, да, є. І не така крупна. Ну, бачимо, урожай не такий. Тобто екстремальні умови вона, ну, важкувато переносить. Чим цікаво, ось, наприклад, Гренада, да? І чистить хорошо, і гладенька, хороша картопля. Який розмір. Що значить її купить не кожен рік її садить, там як дехто і 10 років садить один той самий сорт. Треба міняти раз в 5 років. Через 5 років її десь так максимум я поміняю, знов закуплю Гренаду. А Хортиця мені цікавить тим, що ось вона всередині такого рожевого кольору. От цікавить, в мене ще синя картопля є. От бачимо. Теж читав, що це, ну, корисна дуже картопля для здоров'я. Тут якісь ферменти є, що, ну, покращують здоров'я, імунітет і просто як екзотика. Ну і по смаку дуже хороша теж. Але от як бачимо, що з приводу урожаю при екстремальних умовах вона не витримує. Вона дрібна, така побита трошки, тобто не імунна Хоч я і обробляв від фітофторозу, раз тут проходив. Гірчицю сажаю, міняю сівозміну, але все рівно от бачимо, що вже на третій рік, ще, ну, рік-два і треба закуповувати заново насінневу картоплю Хортицю. Ну, ось таке відео. Я не огородник, а садівник, це, але коли щось, ну, вирощую, то, ну, стараюся вивчати інформацію, щоб більш-менш знати, і потім провіряти на практиці. От кому цікаво, пишіть коментарі. Буде цікаво теж поділитись досвідом.